Свекруха одразу не злюбила Оксану з першої їхньої зустрічі. Оксано, ти навіть не замислюєшся, на кого ти схожа. Сіра та звичайна, а Євген високий привабливий чоловік. Не розумію, що він у тобі знайшов. Оксана ошелешено дивилася на Марину Петрівну, матір свого коханого. Хто ж таке взагалі говорить? Яка невихованість та неповага? Мамо, ми кохаємо одне одного і вже подали заяву до РАЦСу. Оксана вагітна. Ось тепер усе зрозуміло. Тобто ти його піймала дитиною. Швиденько завагітніла, щоб прив'язати мого сина до себе. А ще невідомо, чи це взагалі твоя дитина, Євгене. Саме тому я не знайомив вас раніше. Я знаю, що ти часто втручаєшся в мої стосунки. Тепер я досвідчений і поставив тебе перед фактом. Весілля не буде, ми просто розпишемось. На цьому можна закінчити розмову. Ходімо, Оксано, нехай мама осмислить новину. Євген і Оксана вийшли, залишивши Марину Петрівну ображеною. Ну хто таке чув, щоб син не слухав власну матір? Адже вона йому лише добра бажає. А тепер що за молодь? Дочка теж її не слухала, вийшла заміж за сантехніка. Тільки подумати, така красуня з гарними манерами, а живе з простим робітником, який ремонтує труби чи унітази. З першого ж дня Марина Петрівна попередила, що не буде спілкуватися з цим не її рівня зятем. Тепер вона зрідка телефонує дочці, а онуків навіть не бачила особисто, тільки на фото. Вона жінка слово, і хай усі це знають. З чоловіком у неї теж не склалося. Він був, як каже Марина Петрівна, ганчіркою, не вмів заробляти. За все життя тільки на квартиру для сина спромігся. Не пиячив, але й твердого характеру в нього не було. Врешті він сказав: «Ти важка людина, Марина, я не можу так більше жити». Зібрав речі та поїхав до своїх батьків в інше місто. Розлучилися, і там він знайшов іншу жінку та живе з нею. З Євгеном спілкується, і саме син про все це їй розповідає. Марина покладала надії на сина, що він одружиться з місцевою гарною і гідною дівчиною. Проте, кого він не приводив, усе було не те. То дівчина старша на кілька років, то зовсім з вулиці. Усе це вона неодноразово висловлювала Євгену.
Він сердився і просив не втручатися, але як мати могла не втручатися, коли лише добра йому бажає? Щастя та вигода мають іти поруч. Марина Петрівна працювала бухгалтером у школі і пишалася своєю роботою. Колектив її побоювався, адже вона завжди висловлювала свою думку безпосередньо. А таких, як їй здавалося, чесних і відкритих людей не люблять. А цього разу Євген зайшов далеко. Заява, вагітність. Ну що ж, нехай сам відчує всі принади сімейного життя. Через два тижні Марина Петрівна вирішила навідатися до сина. Євген іноді дзвонив, але не приїжджав до неї. Двері відчинила Оксана. Привіт, Оксано. Євген удома? Доброго дня. Ні, він у магазині. То я на порозі стояти буду. Дай пройду. Оксана відійшла, впускаючи її до квартири. Ну і що тут у вас? Штори нові. Не радій надто, це ненадовго. Євгену швидко набридне сімейне життя. Потім повернешся додому із дитиною на руках. Тобі це треба? Поки не пізно, подумай про процедуру, чи вже термін занадто великий. Яка процедура? Що ви таке кажете? До речі, ми чекаємо двійнят. У мене в родині були двійнята, ось і нам випало. Двійня? Господи, це ж справжнє лихо. Що ви з ними робитимете? У якому сенсі лихо? Євген дуже радий, завжди мріяв мати двох синів. Двоє хлопців? Боже, як недобре! Щоб усе тільки добре пройшло, бо що він тоді робитиме з двома дітьми? Ви знаєте, мені не потрібен цей негатив. Попрошу вас піти. Як у вас язик повертається таке говорити? Ви, жінка, самі двічі народжували, ви ж мати, як так можна? У мене, на жаль, немає мами. Вона пішла з життя, коли я була маленькою, але вона була б щаслива понянчити онуків. А я не хочу нянчитися з вашими дітьми. Народили? От і займайтеся ними самі. Ще й мене з квартири виженеш, безсовісна. Марина Петрівна обурено вискочила з квартири. Така вже вдача у її сина – зв'язатися з цією плідною, двоє малюків зараз. Бідолашний Євген, який тягар взяв собі на все життя. Ну нічого, сам вибрав, от і має тепер.
Алло, мамо, у мене народилися два синочки. Назвали їх Олегом і Денисом. Що за імена безглузді? Ох і намаєтесь ви з ними. Сину, ну навіщо ти одружився? Життя в тебе попереду, молодий, гарний, а тепер ось утримувати цю юрбу. Нічого, мамо, впораюся. Батьку зателефонував. Він радий, обіцяв приїхати з дружиною пізніше. Хоче побачити онуків. Ну, звісно, тато твій завжди зручний для всіх. Але він тільки вдає, що радий. Навряд чи йому справді потрібні ці онуки. Живе собі там з новою жінкою і насолоджується життям. А я, сину, кажу правду, двійня – це великі проблеми. Оксана твоя перетвориться на втомлену жінку з постійними безсонними ночами, а ти швидко втечеш. Знай, я завжди на твоєму боці. Євген мовчки скинув дзвінок. Мама ніколи не змінюється. Марина Петрівна зняла бігуді, розчесалася і нафарбувала вії. Сьогодні у неї день народження, вихідний. Думала, може, синок приїде привітати. Сходила до магазину, купила торт і пляшку ігристого. Чекала до вечора, та Євген так і не приїхав. Тож запросила сусідку Віру, самотню жінку трохи старшу за себе. Уявляєш, Віро, мене не привітав ні син, ні дочка. Значить, маєш причини на те, що вони не поспішають спілкуватися з тобою. Розповідай, що у вас за стосунки? Я поки торт поріжу, а ти наливай по келихах. Марину Петрівну понесло. Вона все розповіла. Як не прийняла зятя і не спілкується з родиною дочки, як відмовляла сина одружуватися і як невістку постійно докоряла дітьми. Тепер усе ясно, в тебе погана вдача. У самої не склалося, от і дітям хочеш ускладнити життя. Діти й онуки – це найрідніші люди, а ти їх відвернула від себе. А тепер чекаєш на привітання? У мене така сама мати була. Наговорить, наробить неприємностей, а потім ображається, що я не приїжджаю. І коли вже вона пішла з життя, лише прощення попросила. Ну, дякую, сусідко, підтримала. Я ж їм тільки добра бажаю. Тільки й усього. Вони ж мають правильних людей обирати собі в партнери.
У Галини чоловік сантехнік без освіти, а в Євгена якась дівчина з вулиці, яка дітей одразу двох народжує. А я гадаю, що дурна тут тільки ти. Залишишся одна, вони вже й так відвернулися. У тебе поганий характер, це зрозуміло. Ану йди звідси. Прийшла, наговорила образ, привітала називається. Ну що ж, торт я поїла, тепер можна йти. Двері зачинилися. Марина Петрівна відпила ігристого і доїла торт. Раптом задзвонив телефон. Це була донька. Мамо, з днем народження! Бажаю здоров'я міцного. Вибач, але я цілий день без зв'язку. Телефон ремонтувала. Дякую, доню, тільки ти мене привітала, а брат навіть зателефонувати не зміг. Та він захворів, а я думала, ти в курсі. Він зараз лежить у лікарні. Не знала, я ж із тією твоєю невісткою не спілкуюся. І дарма, Оксана хороша, Євген її і дітей любить. Ти ж не навідуєшся до них? Ні, я там не бажана. То й сходи, у тебе ж онуки народилися, мамо. Наступного дня Марина Петрівна вирішила зайти до сина. Адже він не відповідав на дзвінки, а номера телефону Оксани у неї не було. Тим часом Оксана стояла біля вікна і побачила, як свекруха неквапливо наближається до під'їзду. Вона відчинила двері, готуючись до розмови. Марина Петрівна штовхнула двері. Відчинилися. Дивні якісь не замикаються. У спальні гучним голосом розмовляла невістка телефоном. Марина Петрівна причаїлася і вирішила підслухати, про що та говорить. Наталко, сил моїх немає вже. Діти потребують уваги, чоловік занедужав, свекруха злюка, не життя, а не зрозумій що. А я ще молода. Вирішила залишити дітей Євгену та піти. Нехай виховує зі своєю мамою. Раз не взлюбила мене, от і отримає вільного синочка. Може, й заміж ще вийду, як вийде. І Євген одружиться, знайде своє щастя. Мати підбере йому гідну дівчину. На розлучення подам. Аліменти платити доведеться, але що робити? Натомість вільна жінка буду. Ох, як же зрадіє свекруха! Мрія збулася, нелюба невістка пішла з її життя.
Марина Петрівна застигла. Що вона каже таке? Піде? Залишить дітей? Вона вихором увірвалася до кімнати, де була Оксана. Ти чого це надумала, га? Чоловіка кинути з дітьми? Та що ж ти за мати така? Оксана здивовано глянула на неї. Ой, доброго дня! Не чекала на вас тут побачити. Щось сталося? Сталося, звісно. Євген у палаті не відповідає на дзвінки. Приходжу до вас і що я чую? Ти піти збираєшся? У тебе є совість? Ну це ж ваша мрія, щоб Євген мене покинув. Будь ласка, отримайте, розпишіться, і онуків у подарунок. Виховаєте їх, як вважаєте за потрібне. А я нормально жити хочу, а не ось це все. Казала ж, роби процедуру. Що ми робитимемо з дітьми? Євгену все життя зіпсувала. Ось чому матір не послухав. Марина Петрівна схопилася за голову. Видно було, що вона справді запереживала. Ну що, познайомлю вас з онуками? Ось вони прокинулися якраз. Олежик зліва, Денис праворуч, схожі на Євгена. Вчіться, як поводитися з двійнятами. Марина Петрівна підійшла до ліжечка. На неї дивилися два маленькі Євгени. Не близнюки, але дуже схожі один на одного. І ти готова так залишити малюків? І Євгена не шкода? А вам не шкода сина? Весь час палиці в колеса ставите. Дружина не така, діти не потрібні. Ще й з донькою не ладнаєте. Як вам живеться? Інших ви засуджувати майстриня, а за собою не помічаєте грішків? Нікуди я не збираюся, звичайно. Пожартувала. Бачила у вікно, що йдете. Я щиро люблю Євгена та дітей і життя готова віддати за них. А ось заради чого ви живете, незрозуміло. А з Євгеном нічого страшного. Галина спеціально сказала, що занедужав він. Ну й жарти в тебе, Оксано, господи, як уявила, що ти поїдеш. Марина Петрівна сіла на стілець. Оксана налила у склянку води та подала їй. Може, вистачить вже вам так ставитись до рідних людей? Гаразд, мене не любите. Переживу. Але навіщо так ставитися до сина, дочки, онуків? Старість не за горами, і хто залишиться з вами?
Я хочу, щоб мене поважали, прислухалися, а діти все не так роблять. Це їхнє життя. Ви виконали свою місію, виростили дітей, причому добрих дуже. Пишатися треба, жити та радіти, та ні. Вічно незадоволена мама, все не так і не те. Ну як так жити можна, не розумію. Ось така я. Гаразд, піду додому. А хлопчики славні у вас вийшли. Дай потримаю хоч одного. Оксана дістала з ліжечка одного із синів і простягла свекрусі. Ти дивись, дивиться на мене, розуміє ніби щось. Дитина почала крептати і жалібно заплакала. Не подобається бабуся, певне. Тримай. Якщо буде бажання, приходьте лише без негативу. Я готова пробачити усі ваші висловлювання. Але подумайте, будь ласка, що для вас дійсно важливо в цьому житті. Марина Петрівна йшла додому і розуміла, що вже не відчуває образи та неприязні до Оксани. Та хай вже живуть. Невідомо, яка б інша невістка попалася. Треба менше виступати, а той справді покине сім'ю і поїде. На хрещення дітей Євген із Оксаною запросили її та Галину з чоловіком та дітьми. Вперше зібралися всі разом. Марина Петрівна поводилася пристойно, грала з дітьми. І нова роль припала їй до душі. Треба лише більше мовчати. Важко це вдавалося, але вона прагнула цього. Адже залишитися зовсім однією на старість їй зовсім не хотілося. Її характер не змінився, звичайно, але навчилася стримувати емоції. Чи надовго? Час покаже.